Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 10 жовтня в народному календарі День Саватія бджоляра або пасічника. В цей час закінчується прибирання вуликів. Пасічники збирають останній бджолиний збір і ставлять бджіл на зимівлю. Якою ж буде погода цього дня, дізнаємось вже за мить.
Всім привіт! Мене звати Святослав. Сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на область. Сьогодні мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря від 7 до 12 градусів тепла. Вдень від 17 до 22 градусів тепла.
Я вам сьогодні прочитаю, яка погода на 10 жовтня. В місті Тернополі мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла. Вдень 18-20 градусів тепла.
Синоптики прогнозують, найближчий тиждень буде сухий і теплий. Приємно здивує температура повітря. В окремі дні стовпчики термометра сягатимуть 23 градусів тепла. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.